Такс.
Є?
Да.
Давайте.
Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі, які все це дивляться. Я Ivakhniuk Oleksandr. Е, Сьогодні спілкуюся з головою Дарницької райадміністрації Геннадієм Сінцовим. Вітаю вас, пане Геннадію.
Доброго.
Запитань е, дуже багато, тому постараюся зразу ставити тільки конкретні речі. Тобто ви для нас як джерело інформації, тому що з тих відповідей офіційних, які я маю з різних питань, вони свідчать, що держадміністрація Дарницька ні на що не впливає або ж, або ж має офіційну, ну, офіційне пояснення, чому вона не впливає на, на ті чи інші питання.
Угу.
Можете сказати, на, біля озера Сонячне є паркінг, який по генеральному плану мусить...
Олександре, давайте, давайте спочатку домовимось до того, що у нас регламент буде до десятої тридцяти максимум, тому що в одинадцять у мене буде круглий стіл, да, і ми е, на цьому з- да, на цьому завершимо, на якому питанні ми з вами не.
Ага. Я розумію, я згоден, я згоден, тому я так оперативно і... Так, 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 я зрозумів.
Е, і це не, це, це не, це не буде залежати від запитання.
двадцять хвилин не більше.
Да? Тобто я не, не буду никуда убегать, да, то есть это будет таким образом.
Так, так, так. Так, я зрозумів. Е...
Дальше. Мы, наверное, Юля, тебя отпустим.
Добре, дякую.
Да? Фотография есть, мы разместим на официальном сайте.
Да, хорошо.
Э, общем.
Хорошо, вы можете разговаривать на местном языке, я, я понимаю, мы можем на иностранном не, ну, иностранным не пользоваться.
Не, мы... Да.
Скажіть, будь ласка, озеро Сонячне, там є така м, територія, яка, яку паркінг, який там є, відвів собі е, без е, дозволу генерального плану, ну, фактично сам захопив кусок прибережної зони. Ваше ставлення як голови адміністрації до цього, як планується цю, це питання вирішити? Його будуть узаконювати чи все-таки паркінгу, паркінг попросять назад?
Мені б дуже хотілося, щоб е, ми з вами з самого початку визначили е, насправді, що районна адміністрація може робити, да, де її функції, повноваження для того, щоб е, я вас е, не дуже розочарував, да, как би, е, тому що от, е, одразу після того, як ви розпочали, ви кажете, що є офіційна позиція районної адміністрації, що може, що не може.
Це зрозуміло, що ви більшості... Я... Так, так.
Да?
Так, так, так.
Ну, е, в рамках цього ми будемо працювати, тому що я думаю, що е, компетенції журналістів і тих, хто звертається до районної адміністрації, достатньо для того, щоб не запитувати голову районної адміністрації про те, чому в нас, наприклад, курс долара на території Дарницького району, да, двадцять шість і сім, да, от ми е, з цих питань виходимо.
Ні-ні-ні, я вас прошу, тільки... Я... Так.
Далі е, питання розміщення парковки, да, біля цього е, паркінгу.
Угу. Так, так.
Е, наскільки я знаю, до комунального підприємства міського Київ Транспарк Сервіс, де е, підприємці звернулись з проханням надати їм цю ділянку для е, паркувального майданчику тимчасового користування.
В тимчасове користування.
Е,
Тобто через деякий час її посунуть.
Обов'язково мають посунути, тому що...
Чудово. Все, цього достатньо, просто дуже мало часу, і я тому хочу дуже багато е, питань поставити.
Угу.
Ви чули назву «Житловий комплекс Традиція»? Чогось зараз, я ще не з'ясував чого, ем, е, збираються підписи у тому районі, який дивитиметься це відео, е, збираються підписи за те, щоб його не було.
Угу.
Е, що це, ну, можете пояснити, що це означає?
Є житловий комплекс, е, є у нас Позняки чотири чотири А, да, і е, знову ж таки ми з вами знаємо, що все, що стосується містобудівної діяльності на території міста Києва, е, це підпорядкування Київської міської ради.
Так, так, зрозуміло.
Да, якщо ми з вами, можна я просто був сам, да?
Да, да, без проблем.
Е, і відповідно до тієї інформації, яка є в районній адміністрації, це по середньому колу, ми маємо інформацію про те, що є таке ТОВ «Оріон Експорт», яке розпочало будівництво житлового комплексу «Традиція» на вулиці Пчолки три у четвертому мікрорайоні житлового Пчілки.
Пчілки, пчілки. Бо пчілки ж, пчолки то, ну, щось інше.
Я дякую.
Ну, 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 так, так.
Да. Пчілки, мікрорайон житлового масиву Позняки. Відповідно до презентації Ж К «Традиція», там буде чотири житлових будинки, загальна площа шістдесят п'ять тисяч квадратних метрів, да, вісімсот двадцять одна квартира.
Угу. Зрозуміло.
А районна адміністрація, от я можу вам перерахувати, скільки було в нас, дивіться, я головою районної адміністрації, от моя позиція, да, мовою офіційних документів.
Позиція райадміністрації з цього приводу. Ні, ви просто озвучте свою, свою позицію. Так.
Головою районної адміністрації я став у четвертому місяці дві тисячі чотирнадцятого року. Вже в восьмому місяці дві тисячі чотирнадцятого року було перше, підготовлений перший лист від районної адміністрації з приводу того, що спочатку нам необхідно збудувати заклади освіти,
Угу.
необхідні для
Ну так.
життєдіяльності на, в мікрорайонах чотири чотири А, а після цього розбудовувати житлові масиви. І таких, таких писем було восьмого дві тисячі чотирнадцятого, одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого, да, сьомого, п'ятнадцятого.
Тобто ви, ви по цьому ділу відреагували. Яка реакція?
А на даний час реакції від міської влади, да, на наше запитання, на наше прохання офіційної немає.
Угу.
Ми писали при цьому до депутатів Верховної Ради, щоб вони втручалися в цю ситуацію, але е, поки що немає.
Угу. Поки що відповіді немає.
Але
Можете сказати, вигодоотримувач хто? Тобто люди, які тут живуть, можуть ж просто до власника звернутися і попросити, а могли б ви тут не влаштовувати колапс? Ну, і хто ця людина? Ви знаєте її?
е, хто є власником ТОВ е, «Оріон Експорт»?
Так, так. Хто його будує, хто власник?
Ні, я вам скажу тільки назву е, організації, яка забудовує.
Ви особисто цю людину знаєте?
Ні, не знаю.
Я зрозумів. Питання, питання зрозуміло, ви зробили все, що від вас залежало. Реакції міської влади ніякої, треба питати в міської влади. Наступне питання стосовно...
Е, зараз.
А, прошу.
Е, з приводу все ж таки реакції. Е, після наших зустрічей з на той час директором департаменту містобудування Спасібко, він зараз профільний заступник з питань містобудування, е, було е, вирішено розпочати будівництво е, школи на тисячу сімсот двадцять місць, да, і на цей рік закладено мільйон гривень для розробки проектної документації. Також там буде дитячий садочок, там теж на, на цей...
Секундочку, це на тих парковках, які між Слов'янською гімназією...
Це не на парковку.
А де?
Це в цих тих місцях, які визначені генеральним планом для будівництва.
А можете сказати, де це? Не пам'ятаєте? Добре, не, не відволікайтеся.
А, ні, я маю вам показати, е, мабуть, е, графічно це, да, для того, щоб ми розуміли, тому що показати
Да. Я потім сфотографую, ви просто скажіть поки що.
угу. В мікрорайонах чотири чотири А.
Тобто це на території між Драгоманова шість А, Пчілки три А, Пчілки п'ять, Слов'янська гімназія.
Да, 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 там рядышком, да.
Так? Е, виникає зразу питання у зв'язку з цим. Де стоятимуть машини, які там зараз стоять?
Е,
Як райадміністрація планує вирішити цю проблему? Чи так, як сказав Енріке Піньялоса, що купили машину, вирішуйте самі цю проблему?
ну, е, все було б так добре, да, якщо б не було на сам, на, насправді у нас в районі проблем. Е, я для себе визначив три, мабуть, саме великі проблеми в Дарницькому районі. Перша проблема все ж таки це мала кількість закладів освіти, це школи, садочки. Да? Далі в нас майже немає зелених зон, тому необхідно зберігати кожну зелену зону. І третє – це насправді виконання зобов'язань забудовниками. В першу чергу це питання паркомісць. І якщо ми подивимось Д П Т даної території, то розрахунки там є. І під кожну машину, яка там передбачається для встановлення в Д П Т, все пораховано і насправді єдине питання, хто буде це будувати.
А де воно буде збудовано? Де, ну, якщо там же ж місця нема, де воно буде збудовано?
Я можу вам передати, знову ж таки, е, да, детальний план, де, ні, е, я знаю, але для того, щоб ви розуміли, є детальний план території, по якому розписано кількість от, машиномісць, наприклад, да, згідно розрахунків, таблиць і так далі, тому подобне, в мікрорайоні чотири необхідно розмістити п'ять тисяч вісімсот автомобілів.
Сфотографую всі документи. Просто скажіть, якщо ви знаєте. Угу. О.
В межах мікрорайону, да, розміщується стільки-то. І прописана кожна позиція, де і який е, паркінг, це буде е, багатоповерховий або автопарковка. Да, тут все прописано. Єдине питання, хто буде е, виконувати ці, це будівництво.
Е, так. Ну, в даному випадку питання більше, де все-таки воно стоятиме. Зараз вони стоять на ось цій території, де буде ліцей. А де стоятиме цей паркінг?
Угу.
Він буде десь на тепловозній там чи де? Ну, тобто, яким чином?
Ну, е, дивіться, я вам е, на пальцях, да, для того, щоб про це казати, да, нам необхідно з вами розкрити карту, нам необхідно розкрити детальний план для того, щоб...
Угу. Адресу можете? Чи адресу не пам'ятаєте?
Ну, це не адреса, да? Я вам скажу про мікрорайон, у якому прописано детально, де воно що має бути.
Добре, я просто сфотографую.
Угу.
Е, тобто е, є уявлення, де все це має бути.
Має бути.
Так, і ще один момент. Е, у зв'язку з будівництвом ліцею і гімназії. Е, коли ви сказали, воно почнеться, з цього року буде тільки розробка проєктно-кошторисної документації.
В цьому, в цьому році закладені кошти для проекту.
Так. Е, люди, які живуть в будинках поряд з Слов'янською гімназією, вважають, що, е, що озеро, е, ну, такий там, така невеличка калюшка між Слов'янською гімназією і парковкою, що воно зникне.
Водойма. Угу.
Зникне? Його засиплять.
Ні. Я думаю, що там буде створений сквер, а от е, яким чином там буде озеро е, чи не буде озеро, да, ну, це вже питання до будівельників, тому що на даний час розроблюється проект школи, да, для того, щоб ми зрозуміли, як сяде точно на місце школи, нам необхідно подивитись цей проект.
Угу. Стадіон зачеплять е, Слов'янської гімназії?
Стадіон зачеплять, але він залишиться стадіоном.
Ну, а, зрозуміло. То він же ж фактично зараз ні на чиєму балансі, він не, ну...
Ну, колись років десять, мабуть, тому був такий депутат Київської міської ради Кир'ян, да, який за бюджетні кошти, да, ті, що да, зробив собі стадіон, але забув його е, оформити, да, собственно говоря, і міська влада на даний час ще, ну, тобто не дійшли руки до того, щоб зробити на ньому насправді справжній стадіон.
Так. Зробив собі передвиборчу таку. Здати в експлуатацію.
Я думаю, що під час будівництва закладу освіти цей стадіон буде приведений у відповідний порядок, але я не зможу вам сказати, в яких межах.
Ну, зрозуміло.
Може він буде, може він буде менший, тому що
Буде проект, і потім буде зрозуміло.
Все ж таки, я повторюю, що головна проблема – це відсутність закладів освіти. І гімназія, Слов'янська гімназія, яка там є, вона майже удвічі переповнена на даний час. Колись проектом там передбачався заклад на, по-моєму, тисяча сто учнів. На даний час там запроєктовано тисяча сімсот двадцять місць у закладі. Да? Тобто то, той, той, той проєкт, який розпочали на даний час розробляти. тисяча сімсот двадцять – це найбільший заклад освіти, середній заклад освіти в Україні, якщо він буде там збудований, а він має бути там збудований найближчим сроком.
Угу. Наступне питання стосується ем, озера Сонячне. Е, є така інформація, е, я не знаю, підтверджена вона чи ні, що у власників ресторанів, е, ну, зокрема, у власника ресторану, котрий там аж з краю на розі Ревуцького і Здолбунівської, закінчився термін оренди земельної ділянки у дві тисячі дванадцятому році.
Угу. Угу.
Чи відповідає дійсності ця інформація, яким чином е, вирішується ця проблема? Чи він намагається її узаконити, чи він звідти поїде, чи щось?
Для того, щоб е, коротко відповісти, намагається узаконити.
Ага. Е, ну, зрозуміло.
Всі листи відповідно
І ви, ну, позиція райадміністрації з цього приводу?
е, з якого? Чи потрібно узаконювати земельну ділянку?
Е, так, чи потрібно узаконювати земельну ділянку е, ресторану, який перегородив е, ну, доступ до води всупереч закону? Тобто е, він, в принципі, мені розказували, що він соціально відповідальний.
В разі якщо. Угу.
Це соціально відповідальний бізнес, що, по-перше, ну, робочі місця, по-друге, він йде на контакт з громадськими активістами, ну, але все ж таки, так.
Олександр, я вважаю так, що е, Київська міська рада має визначитись насправді, чи має бути там е, заклад харчування. В разі якщо визначається, що заклад харчування має бути, обов'язково має бути відведена земельна ділянка для того, щоб е, підприємці, навіть е, соціально активні і так далі, тому подобні, е, сплачували земельний податок для того, щоб він йшов у казну міста. Крапка.
Вони не сплачують земельний податок, бо в них немає угоди, так?
Ні. Я думаю, що до податкової вони сплачують відповідно до тих угод, які в них діяли, там, як ви кажете, до дванадцятого року.
А до речі, оцей земельний податок, він іде Дарницькому району чи він іде у місто? Цікаво просто як.
На даний час в місті Києві є тільки Київська міська рада, яка створює, да, і приймає бюджет міста. Тобто ми маємо бюджет міста, тому податки надходять до Дарницької податкової, але ми всі формуємо бюджет міста Києва. Тому, тому сказати, що до Дарницького району, так, він надходить до Дарницького району.
Зрозуміло.
Чи повертається він до нас, чи повертається там саме ця сума, я не можу сказати.
Ще одна конкретна земельна ділянка, стосовно якої виникають сумніви. Здається, фірма називається «Відродження». Вона стоїть на Драгоманова десять.
І не використовується вже впродовж, я не знаю, скількох років, ще років зо три чи чотири тому, у відповіді, яку я отримав, йшлося про те, що цю земельну ділянку, що йде судовий розгляд з цього приводу, щоб, ну, оскільки в них закінчився термін оренди. Який, яка зараз ситуація з цією ділянкою, що там буде, власне?
Десять, я не, ну...
Це поряд з цим, поряд з цим О С Б Б, яке єдине відвело земельну ділянку собі в, ну, велике, не пам'ятаєте, так?
Угу.
Між десять і вісім, ну добре.
Ні, не скажу.
Ен Ве Бе Ка, Ен Ве Бе Ка відродження, добре.
Ну, давайте я, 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 я піднотую, да, відповідь вашу.
Е, ну, зараз вона використовується як парковка, там котлован виритий, і, ну, незрозуміло.
Угу.
Е, скажіть, будь ласка, яка співпраця у райадміністрації з міліцією? Чи маєте ви вплив якийсь на міліцію, чи вона взагалі з вами е, знаходить спільну мову?
Ви, ви, ви зробили зауваження.
Враження таке, що вони, що їх просто нема в цьому районі.
Олександр, ви зробили мені зауваження щодо мови, да?
Так.
Тобто на даний час з міліцією у мене немає ніякої, ніякої співпраці, тому що з минулого року, да, у нас створена Національна поліція України, да, тому необхідно наладжувати якусь співпрацю міліції.
В, в, в Дарниці, по-моєму, поліція, по-моєму, міліція. Так.
Ви знаєте, що Київський міський голова Віталій Кличко підписав меморандум з Національною поліцією про <clears throat> співпрацю на території міста Києва. Цей меморандум ми тут в адміністрації, залучивши представників Національної поліції Дарницького району, опрацювали, розробили свій план заходів. Да? Тобто, що ми зробили? Є структурні підрозділи районної адміністрації, які написали е, пропозиції щодо співпраці. Е, Получився такий достатньо е, товстий е, майже підручник. Да? Ми його відправили до Дарницької поліції, чекаємо, коли вони відпрацюють наш проект для того, щоб ми могли для себе опрацювати таку дорожню карту на дві тисячі шістнадцятий рік.
Угу. Знаєте, якби оцей документ був на сайті, то було б зрозуміло, що ви, ну і оці всі документи, то було б зрозуміло, що Дарницька райадміністрація реально існує. Це, ну, от те, що ви розказуєте, свідчить про те, що робиться велика робота. І тоді питання виникають до тих, до кого ви звернулися. А так всі питання до вас. Наприклад, навпроти вас, просто от навпроти адміністрації стоять сміттєвози, там, евакуатори, вони просто на дорозі стоять.
Ну, давайте, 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 давайте по черзі.
І, і ніхто до них не має жодних питань. Так, прошу.
Оскільки на даний час керівника нашої районної поліції немає, там виконує обов'язки, то я думаю, що в нас, ну, Жаріков пішов на пенсію,
Жаріков. Ага. Хтось інший.
Ну, да. І на даний час, я думаю, що у нас така невеличка перерва тільки тому, що підбирають е, насправді достойного керівника е, Національної поліції в Дарницькому районі. Е, Основне питання, яке ми опрацьовували з ним під час опрацювання меморандуму, який був підписаний між городською адміністрацією та Національною поліцією, це ліквідація е, стихійної торгівлі. Да, у нас в районі є там станції метро Харківське, Позняки, Осокорки. Е, Протягом вже трьох тижнів активно ведеться ця робота, і я думаю, що ви можете проїхати от зараз на метро Харківську, Позняки, Осокорки, подивитись насправді на стихійну торгівлю. Да? Не путаємо з наявністю мафів.
Так, так, я розумію.
Да? Ми, ми саме, саме кажемо е, перехід, там облаштовані спеціальні місця, це Сентіс отримав в якості там інвестиційного договору.
Сентісом чи. Угу.
В нас є е, сходи, да, і є е, територія навколо цих сходів. На даний час, от вже три тижні ми тримаємо там ну, е, таку достатньо серйозну оборону, і можете подивитись, от я вважаю, що таким чином там має бути організована вся ця робота. І е, єдине, що оскільки поліція, е, ну, на мій погляд, не докладає достатніх умов, достатньо, достатніх сил для того, щоб нам допомагати, то сьогодні я на Хатію Деканоїдзе підписав листа, щоб вона звернула на це увагу і допомогла.